Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги така от е, підбірка лотів на аукціон violity з одної гривні. Ну, давайте почнемо із годинничка. Ось такий годинничок Восток. Ви вже його там на попередньому, перед цим відео бачили. В принципі, йдуть. Ось такий ось має зашморганий вигляд, не вскривалися. Перед тим, як фотографувати, я їх вскрию. У мене є спеціальний такий механізм, я їх вскрию і виставлю з таким ось чорним циферблатом, прикольненький годинничок. Скло таке зацарапане буде від одної гривні з резервом. Так, що у нас далі? Ну, далі отака ось наковальня, доволі таки тяжка. От. Я маю ось такі щось тут під надріз, віддать вирізали, де був прикручений чи прибитий. Ось такий ось ювілейний. Кстати, по ньому товкли так чимось. Ювілейний чи часовий. Е- наковальня така ось мініатюрненька, невеличка. І ось така ось наковальня. Ця тяжча, але тут проблемка, зломаний усик. Ну, я думаю, хто там займається, може заточити. От. І ось такий ось воно має вигляд. Також будуть виставлятися від одної гривні, побачимо, що там продасться, не продасться. З резервом. Ну, такі ось дві наковальні. Також виставляються лот листівок різних. Кількість я тут, в принципі, не пам'ятаю. Так, зараз швиденько вам покажу. Старт буде від одної гривні. Виставлено на аукціон violity. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Посилання під, в описі під відео залишу посилання на лоти на аукціоні violity. Так що запитуйте, пишіть коментарі, ставте подобайки. На цьому наше таке коротеньке відеоогляд продажами аукціон violity. Дуже багато я виставив монет з одної гривні. Так що в, в, в описі під відео буде посилання на мій профіль на violity. Можете перейти, подивитися ось всі мої лоти. Може, комусь щось потрібно буде, може придбати. Всім дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі на моєму YouTube каналі.